Прекрасний день, аби закінчилась та клята війна і ті всі грьобані окупанти відправилися на той світ. Ну і щоб попрощатися. Але перед тим хочу вам розказати трохи історію з того, як то все починалося. двадцять четвертого лютого, та як і мільйони українців, мені довелося забути про минуле життя, кинути все, що я мав до того, все, що чим займався, і починати все заново. Коли я приїхав сюди, під хатою в Дімаса стояв скутер. Та я питаю, кажу, а чого ти не їздиш? Він каже, не можу завести. Я кажу, тут чого ти на приколі? Стали ми за п'ятнадцять минут, все, скутер завівся. Пару раз з'їздив я в магазин, Ромчик ще був. Та й так ми місяць, другий, третій. Ну та й треба щось робити. Бо війна йде, гроші закінчуються, донатити нема за що. До речі, про донати не забувайте, то супер важливо, бо всім нам глина буде. Та й прийшлося щось думати, що робити, та й ми сіли троє. Та й вирішили, а чого не взяти якийсь скутер та й не зремонтувати і попробувати перепродати. Так все і почалося. Пацани двоє поїхали в Дрогобич, знайшли там скутер, звідти тягнули його. Шкода, нема того відео, я так матюкався на них, що вони то не зробили. Але от той перший скутер. Вітаю, шановні. Отакий сьогодні у нас пацієнт. Він не заводиться, немає іскри, але ми плануємо то виправити. Ми вклали в нього весь досвід, що мали, що я, що Рома, що Діма. Зробили його, все супер. Продали. Ну та й вирішили, що зупинятися, та давайте будемо робити щось трохи далі. Все одно всі безробітні, нічого нема. Купили другий скутер. От, та й так завертілося, пішло туди-сюди, знайомі якісь появилися, почалися якісь ремонти. От, і так, два роки ми то все діло крутили, вертіли. Діма мав їхати на навчання, поїхав вчитися за границю. Ромчик теж вирішив вертатися додому. Та й лишився я з тим всім ділом один. Та але Ромчику то все діло прийшлося до душі, і він вирішив тим самим вже займатися вдома. Результати ви бачите, він присилає відоси. Так що ромагониконтент працює в коментарях. Дякую вам, що почали писати. То було гіперважливо на той момент. І так ми з вами назбирали вже майже шість тисяч підписників. Та, але все одно, ну, статистика печальна, вісімдесят відсотків чи сімдесят дев'ять відсотків, не пам'ятаю, дивиться без підписки.
Е, перегляди теж так собі. Та і бізнес на скутерах. Е, сказати, що важкий, ну нічого не сказати, бо буває так, що зробив, все супер, все заводиться, все їде, все грає. Поставив через два дня заводити, а воно не грає. Буває і таке. От. Запчастини, пластики, обклейки, покраски, заварки. Коротше, двіжуха займає купу часу. Приходиться, щоб вигрібати, працювати на двох роботах. Так ми крутили, вертіли. Все то робиться на колінці. Майстерні як такої нема. Е, окупував мамину бесідку. Місця катастрофічно не хватає, скутерів повне подвір'я, всюди запчастини, інструменти. Останньою каплею в тій двіжусі став Джек, який погриз сідушку і проводку на скутері, які мали приїхати забрати з доплатою за той во. І ручки, як то кажуть, опустились. Останню футболочку теж ніхто не забрав, не написав переможець, так що у вас є можливість написати свій коментарчик та й забрати ту останню футболочку. Ну, та й все, будемо закруглятися, бо розширятися тут, на тому місці, на жаль, нема де. Так що я прийняв рішення і ми переїжджаємо на новий гараж. А ви що думали, що я тако вас всіх лишу тут? Ніфіга. Так що підписалися, поставили вподобаєчку, ну і погнали переїжджати. А от вам ще один доказ, що бізнес непростий. Спустило мені колесо, розумієте? Так файно починалося. Ну нічого, зараз накачаємо і поїдемо далі. Ось такий о у нас гараж. Звісно, хотілося б, аби все було готовеньке, чистеньке, сухеньке, але не так сталося, як гадалось. Маємо яму, її треба буде закрити, так що може хто знає, де файну дошку взяти, може з тим допомогти, то ласкаво просимо. От, поприбирати, повикидувати все лишнє звідси. От. Але несумнінний плюс того всього, то що в нас тепер місця буде, хоч завалися. От, і не треба буде піхати ті скутери В ту бесідку. От. То ще один пацієнтик у нас вже чекає на заміну колінвалу. От. Так що от такий от у нас гаражик. Далі нас чекає уборочка. От, треба буде підлатати кришу, так що контенту буде хоч завалися. От, так що підписуйтеся, аби то все не пропустити. А я погнав перевозити потрошечки все решта. Так що до зустрічі в новому гаражі. Всім па-па.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.